Привіт, любі глядачі! Сподіваюся, у вас усе добре. Я за вами трохи скучила. Хотіла розказати вам про те, що у Шотландії цими вихідними було дуже спекотно, тому я вирішила піти на море і поплавати. І відео буде про це. Для мене дуже важливо використовувати кожен сонячний день у Шотландії, тому що їх буває не так багато. І от на вихідних було приблиз-, приблизно тридцять градусів тепла, було дуже-дуже жарко. Це був чудовий день для того, щоб піти на пляж і скупатися у морі. Я нещодавно придбала собі гідрокостюм, спеціальне взуття, яке дозволяє тобі гуляти по вологому камінню та не підслизатися. Було дуже корисно. І також у мене був спеціальний жилет, який не дає тобі потонути, якщо ти не дуже гарно плаваєш. І от ми пішли на пляж, а на пляжі було дуже багато водоростей і також величезні медузи. Покажу вам на відео. Я ніколи не бачила настільки великих медуз. Не знаю, звідки вони припливли, але мені вони здаються неймовірно красивими. Ви можете побачити, як гарно було у Шотландії цими вихідними. Я дуже сподіваюся, що в нас буде іще не один теплий сонячний день, і що ми зможемо іще повертатися до моря, ходити на пляж, плавати і гарно проводити час. Ви можете побачити на кадрах нашого оператора. Деякі люди писали в коментарях, що вони хочуть із ним познайомитися. Ви можете побачити Ніколаса на відео, а він передає вам привіт. Я сподіваюся, що у нас цього літа буде іще принаймні кілька теплих днів, і що ми зможемо насолодитися природою, красивою погодою, піти плавати. І якщо ви можете, будь ласка, напишіть у коментарях, як ви проводите своє літо і що ви робите, коли на дворі дуже спекотно. Мені буде цікаво із вами поспілкуватися.
На цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Дякую за вашу підтримку на buymeacoffee. І до нових зустрічей. Па-па!
Всім привіт, люди, глядачі. Мене звати Ніколас, і я не говорити <laughs> українську мову. Класно.
Вау!
О, це голодно.
Плаваюча собака.